Путінський пропагандист Микита Міхалков потрапив до лікарні через захворювання на грип. Деякі пропагандисти повідомляють, що він у тяжкому стані. Про це пишуть російські засоби масової пропаганди. Пропагандистський телеграм-канал «База» заявив, що нібито у Міхалкова діагностували захворювання на коронавірус. Також у фаната Путіна нібито діагностували пневмонію. Його стан оцінюють як тяжкий. Проте прес-секретарка путініста заявила, що його госпіталізували нібито через грип. Зазначимо, що Микита Міхалков активно підтримує масові вбивства українців та поширює путінську пропаганду. Він також заявляв про те, що українську мову потрібно знищити, бо це нібито поширює русофобію. Якщо предмети викладатимуться українською мовою, це катастрофа, це закладена міна на всю історію, видав пропагандист. Міхалков також вигадував фейки про біолабораторії та міфічні нацизм і фашизм в Україні, щоб виправдати жорстокі вбивства українців. Як Міхалков хотів гарну справу зробити, але не вийшло, пише політолог Ігор Ейдман. Далі мовою оригіналу. У стрічці пишуть, що Микита Міхалков помирає, юшки просить. І шанувальники, і вороги сприймають його як ура-патріота. Перші захоплено, другі критично. А він просто завжди був продажним гешефтмахером, готовим заради грошей і кар'єри обслуговувати будь-яку владу. Від Брежнєва до Єльцина, від Нємцова до Путіна. Але і закордонним друзям, яких тепер гнобить і ображає, Міхалков теж хотів продатися. Поділюся своїм старим мемуаром на цю тему. Історія трапилася навесні, на початку літа 1999 року. Тоді в умовах невизначеності й перманентного конфлікту у владних елітах Міхалкова багато хто розглядав як реального кандидата на пост президента Росії. Я був, соромно згадати, політконсультантом і піарником, працював із різними замовниками і ставився до цього як до участі у грі, яка ні до чого не зобов'язує і за яку непогано платять. На мене вийшов мій старий знайомий Сергій Васильович Крисов. Його, на жаль, уже немає з нами. Уперше зараз публікую його прізвище повністю, гугліть, якщо цікаво. Сергій – науковець, бізнесмен і чиновник. Був деякий час радником міністра атомної енергетики Адамова. Цього разу в нього була несподівана пропозиція. «Слухай, Ігорю, – сказав він, – я тут Микиту Міхалкова консультую, потрібна твоя допомога». Зустрілися, Сергій вів мене в курс справи. Микиті він допомагав як фахівець з атомної енергетики. Йшлося про участь Міхалкова у виборах президента Росії, які мали відбутися за рік. Міхалков був упевнений, що ярлик на російське президентство видають у Вашингтоні. За словами Сергія, плануючи здобути американську підтримку кандидатури режисера в обмін на обіцянку передати атомну галузь Росії під міжнародний, читай західний контроль. Для початку планували налякати американців тим, що російська атомна галузь наразі на межі розвалу, загрожує світу екологічною катастрофою, несанкціонованим доступом до неї терористів тощо. У цій ситуації Міхалков пропонує штатам в обмін на підтримку та фінансування його передвиборчої кампанії у разі приходу до влади встановити міжнародний контроль над ядерною галуззю Росії. Підтримка американців насамперед фінансово була необхідною умовою для ухвалення рішення про участь Міхалкова у виборах. Але це для американців. А для роботи на російську публіку потрібні були нетривіальні пропозиції Міхалкова на тему, як нам облаштувати Росію. Від мене Сергій хотів дістати якісь ідеї для такої пропаганди.
Від мене Сергій хотів дістати якісь ідеї для такої програми. Водночас мої пропозиції мали відповідати міхалковській консервативно-ґрунтовницькій ідеології. Я пам'ятаю, дуже здивувався, не сприймав цю ситуацію серйозно, але не став ображати свого приятеля і написав майже гумористичний текст про відродження земства в Росії. Там, пам'ятаю, був шматок про передання певних владних повноважень у сільській місцевості трійці, у яку входять парафіяльний священник, директор районної школи і лікарня або інші представники земської інтелігенції. Ця трійка мала розглядати різні господарські та побутові питання, аж до вирішення сімейних конфліктів і покарання алкашів-скандалістів, які проштрафилися. Загалом стібався я як міг, але Сергій сказав, що текст пройшов на ура. Ми з ним потім ще ходили обговорювати ці пропозиції з міхалковськими людьми у фонд культури. Незабаром Сергій повідомив мені з приходом. Микита поїхав до США, там спілкуватиметься з республіканською елітою. За якийсь час я знову зустрів Сергія, і він розчаровано повідомив, що проєкт накрився. Американці ним не зацікавилися. Міхалков нікуди висуватися не буде. Я нічого іншого не чекав і тому не здивувався. Там Міхалков намагався продатися американцям, але його не купили. Може, після цього він так зненавидів Захід. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.